Господу помолимо.
Зранку 5 січня у Свято-Покровському храмі ПЦУ у Полтаві влаштували богослужіння. Так почали відзначати Богоявлення або ж Водохреще.
Прийшла зі своїми дітками і своєю рідною сестрою. В річку не ходимо окунатися, наш тато один раз пробував окунатися. Свячену воду зразу споживаємо, ну, а потім за необхідності душевні потреби виникають. Звичайно, теж ми там споживаємо чи щось там освячуємо нею вдома.
Від 2024 року святкують Богоявлення 6 січня ті релігійні громади Православної церкви України, які перейшли на новоюліанський календар. Відзначати нерухомі свята на 13 днів раніше почали від 1 вересня. Рішення про перехід ухвалив Помісний собор ПЦУ, але релігійні громади за своїм бажанням можуть лишатися на попередньому календарі.
Щороку приходжу святити воду, ну як використовую. По-разному буває, буває погано, на душі поп'ю, буває не спиться, теж ночі поп'ю.
Смисл сьогоднішнього свята – те, що явився Бог. Богоявлення називається це свято. Бо прийшов Ісус Христос на річку Йордан, щоб прийняти хрещення. Ісус Христос, Господь Небесний, сповістив про те, що це є Син мій улюблений, в ньому моє благовоління. І Дух Святий у вигляді голуба зійшов на Ісуса Христа. Тобто з'явилася Свята Тройця. Сьогодні і завтра освячуються води. На води сходить благодать Божа. Окунання в ополонки – це чисто народний звичай у цей день.
Для тих, хто планує занурюватися у річку, у Полтаві облаштують одне місце на першому міському пляжі, розповів Євген Савчук.
Ми напередодні почистили дно акваторії річці Ворскла, а зараз готуємо сходинки, щоб людям було краще заходити у воду і безпечно можна було зануритися. Фахівці нашої комунальної організації будуть чергувати з 6 години ранку до 21 години. Ми будемо чергувати і 19 січня.
Необхідно підготуватися до таких заходів, взяти теплі речі, мати гарне самопочуття, бути тверезим, ні в якому разі в нетверезому стані не занурюватися в воду, тому що це може призвести до зупинки навіть серця.
За словами Андрія Ярощука, загалом на Полтавщині визначили 14 місць для занурення у водойми. Біля них чергуватимуть майже півсотні рятувальників. Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.